Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для, для зміни стратегій і для укріплення, створення України фортецею. Для цього потрібні перемовини. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою. Наразі останні місяці, на превеликий жаль, російсько-фашистські війська, вони просуваються і кожен місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої, це однозначно призвести до того, що умови, з якими сторони можуть стати за столу, будуть не на користь Україні.
Та, схоже, слабка позиція України не тривожить президента. Тези про перемовини постійно присутні в його виступах, і українцям невідомо, що відбувається неофіційно.
Ем, сьогодні ми всі свідки певних сепаратних домовленостей, які йдуть між Україною і Росією, не по лінії Заходу, а по лінії Сходу. І це найбільш небезпечно, тому що е, чи може бути нашим гарантом Китай? Так, безумовно, Китай може бути гарантом е, нашим, в смислі Зеленського, в смислі Єрмака, в смислі команди Зеленського. І е, вони скажуть, ми вам гарантуємо, що коли ви будете філіалом Російської Федерації, ви е, залишитесь недоторканними, ви зможете далі керувати е, цим філіалом.
Статистика показує, що збільшується кількість українців, які готові до перемовин на будь-яких умовах.
Насправді він собі думає,